Букет з соняшниками та чорнобривцями. Отакі в мене є нейтральні, схожі на ромашки. Робимо букети з соняшниками та чорнобривцями. У мене морозець красивий такий, блакитний. Отакі пухнасті штуки. Калина. Це ромашки. Як же без них? Вони ще й такі дрібненькі ромашки. Отакі я знайшла. Дивіться. Буде наш гарний такий букетик. Простий і красивий. Чорнобривці. У мене такі гвоздичні. Такі я вирощую вдома в себе гарні. Соняхи в мене різного кольору. Отакі в мене соняхи. Голову я підтримую морозцем. Морозець у мене ось блакитний. Підтримую голову соняху. Оці фактурні штуки. Треба багато калини, щоб її видно було. О, тепер видно. Видно калину? Оці фактурні штуки, як я їх люблю. А калина, <laughs> а калина. З цього боку немає, не вистачає калини. Нижній я обірву. Так видно калину. І треба підперти її морозцем. Знаєте, що дивлюся так, букет 1 вересня. <laughs> Букет 1 вересня. Золотарник. Я вже про нього згадувала. Ой, золотарник. Де тут ще не вистачає?
Понабирала, не пошкодувала цього золотарника. Знаєте, він так все підхопить і нічого випадати не буде. І все. І тримати буде ободочок букету гарно. Але ж гарно. Гарно з золотарником. Він сюди якраз пасує. Де та стрічка моя? Фінал? Я як учителька. Я реально як вчителька, правда? На вчительку схожа. О, такий здоровий, гарний букет. Я його зав'яжу на вузлик такою ниточкою стильною. Він мені так сильно пахне, я наче вчителька, якій подарували букет. Фінальний джек-джек. Скоро в школу. Роблю його так і вітаю вас! Вітаю вас з таким букетом, з таким настроєм. Гарний наш букет. Покажу вам ближче. Бачите? А пахне, а запах який. Для вас. Як вам? Як вам? Букетик, букетик, як вам? Пахне? Ай, пахне квіточка.